Де я зараз є? То є Липинська вулиця. Зараз йдемо в магазин подивитись. Ось тут магазин. Бачите, отут магазин. Отак виглядає. Так, вхід зараз залетимо. Зараз так зайдемо, щоб не бачила Оксана, як я йду до неї. Зараз, зараз, зараз. Тут є прямо рукавичка. От є рукавичка. А то тут, о, то тут. То тут, во, бачите? О, тут во, і все. Отут кому треба, заходите собі, дивитесь і все. Зайшли, хто, ну, Липинську, Замарстинівська, знаєте де, то зайшли, дивитесь і все. І то тут собі зайшли, тут там буде сидіти людина, і зараз там нема. Там Оксана буде сидіти. Зайшли собі, дивитесь і все. Треба там, зайшли, подивились, собі зайшли сюди, подивились, все як вам треба. Вам все підкажуть, все підберуть. І все, і буде вам щастя, от, і, ну, і вам помахає. Бачите?